Ми обрали нашу владу, ми обрали президента, обрали Верховну Раду, Верховна Рада обрала прем'єр-міністра і Кабінет міністрів.
Пригостити, надіємося, що їм уже нарешті вистачить.
Ми починаємо кампанію по всій Україні, що Яценюк фактично очолює корупцію. Він в останній період доказує про те, що Яценюк – це є зло для України. І він повинен піти на смітник історії.
Брати помідору і цільтеся в
Нас не можна дурити, що не можна набивати кишені за рахунок наших Яценюка. Ми зберемо ці підписи і покажемо всім. Назва «Нагодуй корупціонера» вона є символічною, тому що це є так флешмоб, який хоче, на меті якого є показати ненажерливість наших чиновників, корупціонерів, хабарників. Ця акція відбувається в рамках наметової кампанії збору підписів за відставку Яценюка. Яценюк повинен піти, а на чолі уряду повинен стати людина-професіонал, фахівець, технократ, яка повністю рівновіддалена від політичних сил, людина, яка повинна займатися тим, щоб впроваджувати реформи і боротися ефективно з корупцією і організовувати роботу Кабінету міністрів, а не думати про те, як втриматися при владі чи набити свої кишені, так як зараз відбувається в уряді. Ми будемо пропонувати громаді Івано-Франківська, Прикарпаття нагодувати корупціонерів спорченими помідорами, щоб вони все-таки наїлися і зрозуміли, що вони повинні піти у минуле політичне, а дехто і на лаву підсудних.
Пан Мартиненко перший отримав пригощення від франківчан.
Скажіть, будь ласка, власну думку можна висловити?
Мимо, ще раз. Пан Шокін отримав помідору, напевно, за те, що за цей весь час не розслідувані вбивства на Майдані. Мимо, ще раз. Пан Яценюк, як серце нашої корупції, знівелював усе, що було на Майдані. Пан Яценюк. Знову пан Яценюк отримав, напевно, вже за те, що він на Майдані казав, що хоче кулі в лоб. Починається із нас. Це є боротьба із побутовою корупцією. Просимо, підходьте, пригостіть наших корупціонерів. Майже, ще раз.
Саботує розслідування злочинів, саботує те, щоб довести, що ці люди причетні були до вбивств на Майдані. Ми повинні їх нагодувати сьогодні, можливо, тоді вони наїдяться, можливо, вони перестануть чіпати наш бюджет, можливо, вони перестануть лізти нам в кишені.